Якщо ви дивитесь це відео, ви певно натрапили на модуль з data-аналітики для продуктового IT на каналі Воркбук діджиталіста. Мене звати Олег, я автор цього каналу і автор цього модуля. Цей модуль є частиною безоплатного курсу з data-аналітики для продуктового IT початкового рівня. Буде ще декілька модулів, які складуться врешті-решт в повноцінний курс. Це безоплатний модуль, однак певна плата є, і плата – це ваша мотивація і ваша дисципліна. Модуль складається з матеріалу для навчання, це приблизно 75 сторінок тексту, який треба прочитати і вивчити, і онлайн-тесту, який складається з 60 питань різної складності і різного типу. Онлайн-тест не має обмежень в кількості спроб або в кількості часу на його виконання. Його основна мета – це допомогти вам вивчити і засвоїти матеріал. Якщо ви засвоїли матеріал і успішно здали тест, ви можете здати ще один тест і отримати сертифікат, який буде свідчити про те, що ви вклали 15 годин свого часу в навчання data-аналітиці для продуктових IT-компаній і успішно здали тест з обмеженим часом і обмеженою кількістю спроб. Тест на сертифікацію буде складатися з 25 більш складних питань. У вас буде лише одна спроба і 90 хвилин на його проходження. Модуль складається з тієї самої інформації, яку викладають на платних курсах і інтенсивах від продуктових IT-компаній. Бо всі вони базуються на одних і тих самих знаннях, інформації, навичках і інсайтах. Різниця полягає в форматі навчання. На платних курсах вас навчають і перевіряють ваші знання по ходу того, як ви навчаєтесь. На інтенсивах продуктові IT-компанії начитують вам лекції, потім перевіряють ваші знання тестом. В безкоштовному модулі, який я розробив, це матеріал, який ви маєте засвоїти самостійно і самостійно перевірити його за допомогою відкритого онлайн-тесту. Цей модуль допоможе вам розібратися в основах data-аналітики для продуктового IT і допоможе вам розібратися, які ролі існують в продуктовому IT і в чому їх суть. У цього модуля є три основних use case. Перший. Ви можете приміряти на себе роль data-аналітика в продуктовій IT-компанії. Ви дізнаєтесь, що роблять data-аналітики, які бувають ролі, які між ними різниці, які зони відповідальності, які hard і soft скіли потрібні для тих чи інших ролей. Це буде корисно, якщо ви цікавитеся data-аналітикою як професією, але ще не знаєте, чи ваше це, чи не ваше. Ви можете вивчити цей матеріал, пройти тест і в ході навчання зрозуміти, чи ваша ця стихія чи ні. Другий use case полягає в тому, що цей модуль буде корисний для тих, хто вже займається Наприклад, діджитал-маркетингом, будь-яким менеджментом в діджиталі, може дизайном, може якісь інші технічні напрямки для продуктового IT. Цей модуль допоможе вам дізнатися про data-аналітику і розширити ваші знання. Цей модуль допоможе вам розширити та актуалізувати ваші знання. Дуже ймовірно, що ви покращите ваші аналітичні навички і зможете закрити частково аналітику в вашій компанії, команді або проєкті, або соло-проєкті. Якщо в вашій компанії вже є data-аналітики, наприклад, продуктовий аналітик, маркетинговий аналітик, BI-аналітик, то знання, які ви отримаєте в цьому модулі, допоможуть вам краще їх розуміти і допоможуть вам підвищити ефективність взаємодії з аналітиками, що потенційно може вплинути на кінцеві результати вашої роботи і збільшити профіти від того, чим ви займаєтеся. Третій use case полягає в тому, що модуль може бути корисним для світчерів, якщо ви, наприклад, думаєте змінити фах і не знаєте, що б такого спробувати, але багато бачили реклами, яка транслюється IT-школами і продуктовими IT-компаніями, які зацікавлені в тому, щоб на ринку було якомога більше data-аналітиків, тому що це така роль, яка потрібна кожному продукту і кожній продуктовій компанії, і не тільки. І четвертий use case полягає в тому, що ви можете покачати ваші когнітивні здібності, простимулювати ваш мозок за рахунок того, що ви переключите його в режим навчання. Це буде корисно, якщо ви, наприклад, деякий час не працюєте або навпаки довго працюєте над одними і тими самими задачами і використовуєте одні й ті самі знання і одні й ті самі навички. Окрім всього, що я назвав, ви також покачаєте суттєво свою дисципліну, тому що без дисципліни пройти цей модуль неможливо. Ви також трошки покачаєте рішучість і сміливість, якщо ви наважитеся здати тест. І бонусом, як вишенька на торті, ви ще зможете отримати сертифікат, яким зможете пофлексити в LinkedIn, наприклад, або зможете додати його собі в CV. Цей сертифікат, як я вже казав, буде свідчити про те, що ви 15 годин вивчали data-аналітику і підтвердили свої знання, здавши тест. Отже, як це працює? За посиланням нижче ви зможете перейти на перший пост, який є першою темою в матеріалі для навчання. Далі ви вивчаєте тему за темою, все знаходиться в телеграм-каналі Воркбук Ви можете робити це будь-де, будь-коли, воно завжди з вами, воно завжди в телеграм-каналі, воно завжди в вашому телефоні і на будь-якому іншому пристрої. Далі деякий час ви будете читати і вивчати матеріал, і врешті-решт ви знову натрапите на цей пост і побачите посилання на тест. Далі, якщо ви успішно складете тест і захочете отримати сертифікат, ви маєте зв'язатися зі мною, написати мені: "Привіт, Олег, я хочу сертифікат", і я вам відкрию доступ для другого тесту, як я вже казав, більш короткого, на яку у вас буде обмежений час і лише одна спроба. Після отримання сертифікату я також надам вам запрошення в закриту групу, де буду я і інші діджиталісти, які отримали сертифікат. Мета цієї групи – це нетворкінг, знайомства і допомога один одному. Якщо маєте питання, пропозиції чи фідбек, не стидайтеся, виходьте на зв'язок, пишіть мені, давайте знайомитися. Мої контакти є в описі до цього модулю, а також в описі груп. Отже, бажаю мотивації, наснаги і дисципліни всім, хто наважиться пройти цей модуль. Також буде круто, якщо ви поділитеся модулем з тим, кому він може бути корисним.